Папа питав, я кажу, ні. А, хорошо, добре. Це, кстати, буде заправка. Це тут буде заправка.
Дорогі люди, я хотів би хвилинку вашої уваги. Хотів би побажати вам миру, добра, Божого благословіння і нагадати про того, хто є джерелом цього миру, про Господа нашого Ісуса Христа, який приходив на цю землю, який приходив на цю землю і прийняв, прийняв покарання за наші з вами гріхи. Христос заплатив велику ціну, проливши святу кров за нас із вами, для того, щоб ми жили благословенним, щасливим життям. Але гріх прийшов у цей світ, і ми всі згрішили. І тому ми всі потребуємо покаяння, в тому, щоб ми зверталися до Господа, щоб ми були щирими християнами. Тому що по милості Божій Господь береже ще наше місто. Ми нічим не краще Маріуполя, інших міст, які зруйновані. Але Господь сьогодні ще береже нас. Його охорона, Його милість ще сьогодні над нами. І тому читайте Слово Боже, Святе Письмо. Простими словами, звертайтесь до Господа. Господь чує всі молитви, тому що молитва – це розмова з Богом. Господь хоче,
Вам помогти.
щоб ми до Нього зверталися.
Ми туди не ходить, нам тільки одна остановка.
І тому нехай Господь вас усіх благословить, береже. На всіх ваших шляхах, на всіх дорогах хай Господь вас береже.
Ні-ні, я виходити буду.
Читайте Слово Боже, Святе Письмо, звертайтесь до Господа. Він не бажає, щоб гинули люди, але щоб усі прийшли до покаяння. Тим більше, що у кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Для одних це може бути радісно, а для інших може бути сумною. І від нас залежить дуже багато. І тому нехай Господь усіх вас благословить. Господи, благослови, бережи цих людей.
Дванадцять.
Допоможи, щоб вони пізнали істину Твою, любов Твою. А Тобі нехай буде слава.
Мені незручно підходить, ви не так стали.
Амінь.
Ось така сама столичка є. Вам дали місце, будь ласка.
Я хочу подарувати вам листівочки. Да, сідайте, будь ласка, хто хоче сісти.
Так? Дякую.